Куди там Брежнєву? п'ятнадцятирічного сина Рамзана Кадирова знову нагородили. Причому тепер це відбувається пришвидшеними темпами. Хлопцю виписують по дві нагороди на годину. Цього разу сину голови Чечні видали орден «Трудова доблесть Росії». Гарна нагорода для людини, яка жодного дня свого життя не працювала, правда ж? І медаль за внесок в розвиток Російського університету спецназа. Що він там розвивав, теж не повідомляється.
Трудовая доблесть России награждает орденами «Трудовая доблесть России» за ратный труд во славу Отечества начальника отдела обеспечения безопасности главы Чеченской Республики Кадырова Адама Рамзановича.
Медалью за вклад в развитие Российского университета спецназа награждается Кадыров Адам Рамзанович.
Це вже восьма та дев'ята нагороди Адама Кадирова за останні півтора місяця. До того він отримав звання Героя Чечні, посаду начальника відділу безпеки глави республіки, вищі ордени за заслуги перед Татарстаном, Карачаєво-Черкесією, Кабардино-Балкарією, Чеченський орден «Гордість нації», релігійний орден за заслуги перед Умою, за служіння релігії іслам першого ступеня. Медальки, наче з чарівної скриньки, стали сипатись на юнака після того, як його батько Рамзан Кадиров виклав відео, на якому його п'ятнадцятирічний син б'є Микиту Журавеля, чоловіка, якого звинувачують у спаленні Корану. Вчинком Адама Рамзан неабияк пишався, мовляв, справжній чоловік побив абсолютно беззахисну людину в СІЗО. І люди, які тепер вручають Адаму нагороди, навіть не приховують, видають їх саме за побиття Журавеля.
Дорогой Адам, Всероссийская общественная организация героев «Трудовая доблесть России» награждает тебя почетным знаком «Трудовое отличие». Ты защитил свою веру как настоящий воин. Спасибо тебе.
Абсолютное большинство общественности в Российской Федерации, вне зависимости от конфессии, от национальности, они по достоинству оценили поступок Адама Рамзановича, который, в свою очередь, всему миру показал, что у нас в Российской Федерации проявления сатанизма они не пройдут напрочь, что с сатанистов Российской Федерации будут спрашивать сполна.
Варто відзначити, що все ж таки не всі в Росії остаточно з'їхали з глузду. Деякі сміливці за побиття людини вимагали Адама Кадирова покарати, а не нагородити. За Журавеля вступилась навіть уповноважена з прав людини при президентові ер еф Тетяна Москалькова. Однак у поліції відмовились відкривати справу проти Адама Кадирова, адже у хлопця ще не настав вік притягнення до кримінальної відповідальності. До речі, у п'ятнадцять років більшість нагород йому теж не можуть видавати, однак кого це зупиняє?
Експерти зазначають, Рамзан Кадиров нині намагається добитися статусу головного мусульманина Росії і лідера всього Кавказу, щоб у разі передчасної чи не дуже смерті Путіна він міг шантажувати Москву дестабілізацією в регіоні. І нагородження Адама – один з кроків в напрямку захоплення влади на Кавказі.